115 тисяч доларів за 120 метрів квадратних на загальній території 5 соток. Локація у нас село Круглик, ліс з однієї сторони, з цієї сторони також ліс, і з іншої сторони два величезних озера. До речі, Круглик — це дуже топова та екологічна місцевість в 7 кілометрах від міста Києва. Ідемте бистренько на загальний відеоогляд. В будинку виконана вся сантехніка, змонтована тепла підлога, змонтована електрика, поштукатурені стіни, а також залита підлога. У нас одноповерховий будинок в дуже мальовничому місці і готовий повністю під внутрішнє оздоблення. Електроенергію у нас заведено 15 кВт, свердловина, септики, все вже заведено та підключено всередину. А таким чином виглядає внутрішнє оздоблення такого ж будинку, який буде здаватись в оренду. Записуйтесь на перегляд та гляньте.